Вітаю вас, я Анжеліка Рудницька, співачка, художниця, телеведуча, викладач. Цього року у мене з'явилося 70 студентів, майбутніх телевізійників. Усі вони з різних куточків України.
Це Фаріда, це Аня, я Ігор. Ми з Криму!
Я Андрій, це Катерина. Ми з Кіровоградщини.
Я Марія з Харкова.
Це Юля, я Артур. Ми з Хмельниччини.
Я Вікторія, це Ярослава. Ми з Чернігівщини.
Я Марина, це Юля. Ми з Запоріжжя.
Я Каріна з Кривого Рогу.
Я Тетяна, а це Андрій. Ми з Луганщини.
Я Христина, а це Оксана. Ми з Рівного.
Я Влад з Донецька.
Я Альона з Полтавщини.
Це Сабіна, це Христина, я Богдан. Ми з Києва.
У нас різні характери, захоплення, погляди, мрії, проблеми,
турботи.
Але ми діти однієї землі.
Україна єдина!